Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про цікаві новини зі світу ігор. Тому сідайте зручніше, не забувайте підписатися, поставити лайк, а ми починаємо.
Покінчимо з цим раз і назавжди. Сюжетний трейлер Tekken 8. Раніше Bandai Namco вже розповідала, що Tekken 8 зосередиться на взаємних відносинах між Дзином Канзамі з його батьком Кадзуєю Місімою. Свіжий трейлер проілюстрував, наскільки далеко зайде протистояння родичів. Кадзуя вирішив підім'яти весь світ під себе, проте знайшлись ті, хто здатний дати йому відсіч. Армія бунтівників на главі з Ларсом Олександресом готує операцію «Блискавка», головним завданням якої є перемога над Кадзуєю Місімою. Дзін – це ключ до успіху, однак йому доведеться навчитися контролювати свої диявольські здібності. Цілий світ висить на волоску, і ось-ось має початися сутичка між двома дияволами, говорить опис на сайті гри. Також команда Bandai Namco продовжує випускати трейлери бійців Tekken 8. Тепер настала черга механізованого космоніндзя Йосіміцу. Герой є частиною франшизи з найпершої Tekken. І з тих пір він фігурує практично в кожному наступному залізному кулаку. Глава клану Мандзі має прокляту катану, яка постійно вимагає крові. Як говорить опис героя, клинок наполегливо кличе свого власника покинути секретне село Мандзі. Тому доктор Босконович забезпечив ніндзя новою посиленою бронею. Вона, до речі, зовсім не заважає Йосіміцу переміщатися з неймовірною швидкістю. Черговий турнір у Tekken 8 стартує 26 січня на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series. Також нагадаємо, що в базовому ростері тайтлу 32 бійці, більша частина з яких вже отримала персональні ролики. Чому ж GTA 6 вийде на комп'ютери пізніше, ніж на консолях? За традицією, що склалася в Rockstar Games, Grand Theft Auto 6 спершу відвідує тільки консолі. Але чому ж ПК боярі змушені чекати? Відповідь на це питання спробував дати Майк Йорк, колишній рокстаровець із масачусетського підрозділу, який доклав руку до GTA 5 та Red Dead Redemption. Як перша причина, аніматор навів поширеність консолі PlayStation. ПК-порт з'являється пізніше, так як у пріоритеті у Rockstar те, що продається. Більшу частину часу, особливо в минулому, PlayStation мала величезний попит. Усі хотіли цю консоль. Вона продавалася тиражем, який по більшій частині перевищує результат будь-якої іншої приставки, заявляє Майк Йорк.
Для прикладу, Йорк розповів про виробництво п'ятої GTA. Версії для PlayStation 3 і Xbox 360 розроблялися одночасно, проте саме з консолі Sony команда намагалася вичавити все можливе заради відмінної продуктивності. На той момент начинка у PS3 була краща, тому ми вклали більше сил у цей порт, заявив девелопер. Нагадаємо, GTA 5 вийшла на сьомому поколінні в 2013 році. Реліз на PlayStation 4 і Xbox One стався в листопаді 2014-го, а на ПК вона дісталася тільки в квітні 15-го. Друга і основна причина затримки ПК-версії – це особливості її виробництва та тестування. Коли руки фахівців доходять до комп'ютерного варіанту, відразу з'являються ідеї для покращення проєкту. Наприклад, тепер у розпорядженні більше пам'яті, це можна використовувати, щоб накинути ефектів, додати ще героїв у кадр і так далі. Однак набагато більше часу йде саме на оптимізацію гри для різних систем. Якщо у консолей в основному одна і та ж архітектура та відеокарта, то на ПК комбінацій елементів безліч. Процес тестування на ПК займає більше часу, ніж на Xbox або PlayStation. Якщо подумати, вам вже доведеться проводити куди більше випробувань, щоби все запрацювало. Отже, портування на комп'ютери ще складніше. Необхідно вкласти в це більше ресурсів. Тестування більше та ще й на різних конфігураціях. Не на одній чи двох, а на 10 чи 20. Збірок так багато, що ви ні за що не зумієте перевірити їх всіх. Наперекосяк може піти все що завгодно, тому що ПК-версію тестували не мільйони людей, а всього тисяча, заявляє Майк. Розробник пригадав кошмарний ПК-порт Batman Arkham Knight. Приклад того, якщо випустити не до кінця відполіровану гру з безліччю складних систем. На думку Йорка, якщо би на оптимізацію витратили трохи більше часу, підсумковий результат вийшов би набагато краще. Щодо GTA, у Rockstar Games просто немає стільки людей і ресурсів, щоб одночасно займатися версіями для консолі і ПК. Не варто забувати, що зазвичай ігри серії Grand Theft Auto являються собою величезні проекти з вагоном систем. У нас нема стільки грошей, людей і ресурсів, тому доводиться розставити пріоритети заради зиску компанії. Що принесе більше грошей? Швидше за все PlayStation. Так що давайте направимо всю енергію на PlayStation, потім на Xbox, а слідом і на ПК, заявляє Майк. Grand Theft Auto 6 стартує в 2025 році на PlayStation 5 та Xbox Series. Експерти Digital Foundry вважають, що на консолях шістка працюватиме лише в 30 FPS. Про термін виходу тайтлу на ПК Rockstar ще нічого не говорила. Valve попросила не вдихати повітря з вентиляційних отворів Steam Deck. Судячи з численних постів в соцмережах і на форумах, власники Steam Deck люблять не тільки грати в ігри, але й прикладатися носом до вентиляційних отворів портативного ПК.
Сама ж Valve такі дії не схвалює. Меми мемами, але один із шанувальників ароматів Steam Deck все ж таки вирішив запитати у Valve, безпечно ж робити це. Представник компанії відповів, що, як і у випадку з будь-якою іншою електроникою, не рекомендується вдихати повітря, що виходить з отворів пристрою. При звичайному використанні жодних проблем з безпекою немає. Проте слід уникати прямого вдихання випарів з вихлопних каналів. Ми розуміємо, що ситуація може перетворитися на мем, але, будь ласка, утримайтесь від такої поведінки заради вашого здоров'я, заявив Сендлер із підтримки Steam. У коментарях до запису пожартували, що 80% сабреддита Steam Deck вже пізно давати якісь поради. Побачимося з вами на тій стороні. Інший користувач побажав, щоб Valve випустила освіжувач повітря із запахом портативного ПК. Сам автор посту не прислухався до попередження компанії і не збирається припиняти насолоджуватися ароматами Steam Deck. Схоже, багато хто з ним солідарний. Невже ж Naughty Dog таки відмінила мережеву гру The Last of Us? У жовтні ЗМІ доповідали, що розрахований на багато користувачів спін-офф The Last of Us ще не зовсім скасований, але фактично заморожений. Через 2 місяці Naughty Dog визначилася із долею проєкту. Його відправлять в утиль. Як говорить посилання від девелоперів, їм було вкрай важко зважитися на припинення розробки так званої The Last of Us Online. Ми знаємо, ця новина змусить багатьох, особливо наше віддане співтовариство The Last of Us, яке уважно стежило за нашим розрахованим на багато користувачів амбіціями. Ми в студії точно також розчаровані, бо ми з нетерпінням чекали можливості передати гру вам у руки, говориться у публікації Naughty Dog. Виробництво онлайн відгалудження стартувало ще в часи, коли команда працювала над The Last of Us Part 2. Спочатку фахівці займалися лише мультиплеєрним режимом для сіквела. Проте пізніше вони замахнулися на окремий проєкт. До того вже тоді Sony почала поглядати на ігросервіси. Якщо вірити студії, The Last of Us Online був величезний потенціал. Пізніше фахівці допрацювали задум і представили доскональнішу версію геймплею, яка мала приносити задоволення від гри. Однак, коли розробка перейшла на наступний етап, команда побачила справжній масштаб тайтлу і всіх витікаючих. До цього Naughty Dog виявилися не готовими. Щоб випустити та підтримувати The Last of Us Online, нам довелося кинути всі ресурси студії на виготовлення пострелізного контенту протягом кількох років. Це би серйозно вплинуло на створення майбутніх одиночних ігор. Отже, перед нами було два шляхи: стати студією з винятково ігросервісами або зберегти орієнтованість на одиночні сюжетні тайтли, які сформували спадщину Naughty Dog. Також говориться у публікації Naughty Dog. Однак не все, що пов'язане з The Last of Us Online, полетить у трубу. Як пояснила команда, знання та технології, які з'явилися у колективу, знайдуть застосування в майбутніх проєктах.
А їх в Naughty Dog більше одного. Студія вже займається кількома одиночними тайтлами. Нагадаємо, про плани випустити мультиплеєр окремо від Part 2 розробники розповідали ще у 2019 році. Новин про відгалудження не було аж до січня 23-го, коли Naughty Dog показала концепт-арт мережевої гри. У травні бос студії Ніл Дракман оголосив, що проекту потрібно більше часу. Як уточнив репортер Bloomberg Джейсон Шрайер, після експертизи від Bungie колектив змусили переглянути концепцію The Last of Us Online. Пізніше в Naughty Dog пройшли скорочення, а одне з анонімних джерел заявило, що розраховане на багато користувачів спін-оффа проблеми. Зовсім без контенту Naughty Dog своїх фанатів не залишить. Вже 19 січня на PlayStation 5 вийде ремастер The Last of Us Part 2 з режимом рогалика, вільною грою на гітарі і так далі. Ubisoft представила Project Resolve – великий апдейт для The Division 2. Ubisoft Massive анонсувала велике оновлення для Tom Clancy's The Division 2, яке покликано оздоровити гру, а також внести ряд поліпшень. Апдейт настільки масштабний, що на нього перекинули всю команду. Однак за такий марш-кидок доведеться заплатити. Реліз наступного доповнення переїхав аж на 25 рік. Оновлення отримало назву Project Resolve. У ньому зачеплять практично кожний аспект гри, включаючи баланс, PvE і PvP, режими, події та інше. Наприклад, у спуску планують запропонувати ротацію талантів і скоротити тривалість забігів. Крім того, фахівці мають намір покращити характеристики найпотужнішої зброї та підвищити ефективність наборів брендового екіпірування, які складаються з двох або трьох компонентів. Project Resolve стартує 6 лютого 2024 разом з третім сезоном п'ятого року The Division 2. Перша фаза тестування пройде з 15 по 18 грудня, а друга, в рамках якої внесуть правки на основні відгуки геймерів, з 19 по 22 січня. Вихід сюжетного DLC перенесли з кінця п'ятого року на третій сезон шостого року, тобто вже на 25 рік. Тепер ми з вами поговоримо про нещодавно вийшовшу гру The Day Before. Що ж сталося з цією грою? Чому вона так провалилася? The Day Before виявилося посередницьким виробом. Але як так сталося? Портал DualShockers поговорив з колишнім розробником загиблої Fntastic і з'ясував, що у колективу були проблеми з комунікацією, а керівники ігнорували пропозиції команди. The Day Before просували як ММО-виживач у відкритому світі, проте підсумковий проєкт є чимось схожим на extraction shooter. Девелопер, який побажав зберегти анонімність, розповів, що гра ніколи не замислювалася в якості ММО. Ніхто з команди не знає, чому у всіх матеріалах тайтл називається саме так. За словами оповідача, The Day Before планувалося як суміш Rust, Escape from Tarkov та DayZ.
Гра завжди була шутером від третьої особи з кооперативними механіками. У неї не додали жодної рольової механіки, навички були вказані лише на папері. Вони так і залишилися на етапі прототипу і не більше того. Не було ніякої можливості розмістити в світі безліч людей або цей самий світ збільшити. Із самого початку ми планували, що на серверах буде менше сотні людей. Це не ММО. Жодних кланів, рейдів, закритих хабів. Так все і залишилося протягом 2 років, заявив екс-співробітник. На думку спеціалістів з Fntastic, причиною того, що девелопери та відділ маркетингу працювали в розбій, сталися проблеми з комунікацією. Ніхто не міг це пояснити. Можливо, керівники щось знали, але не спромоглися нам розповісти. Співзасновники компанії Едуард та Айсен Готовцеві повністю контролювали процес виробництва. Останнє слово у питаннях, пов'язаних з геймплеєм і дизайном, завжди залишалося за ними. Якщо вірити співрозмовнику DualShockers, Готівцеві ігнорували зворотній зв'язок від команди і приймали важливі рішення, ґрунтуючись на примхах. Едуард і Айсен відмінили безліч добрих ідей колективу, наприклад, голосовий чат. Будь-кого, хто скаржився надто багато, виганяли з команди. Нам довелося впровадити купу безглуздих ідей, прибирати їх, а потім знову додавати. Бо братам здавалося, що вони краще знали, чого хоче публіка. Багато сил і часу було витрачено даремно, тому що багато доводилося переробляти, говорить екс-співробітник. Також розробник підтвердив справжність скріншота, що виплив нещодавно, на котрому Едуард Готовіц привів проміжні результати, включаючи продажі. На той момент із 200 тисяч копій було повернуто понад 91 тисячу одиниць гри The Day Before. Якихось деталей про причини закриття компанії ніхто з босів так і не озвучив. Сам оповідач вважає, що в загибелі студії винно видавництво Майтоне. Він припустив, що ніхто з керівників не отримав і копійки з продажів The Day Before. Нагадаємо, The Day Before вийшла в ранньому доступі в Steam 7 грудня. Вона настільки розчарувала геймерів, що ті загнали її в топ-3 найнижчих продуктів магазину Valve. На даний момент продаж тайтлу призупинено. Повернення коштів оформлюється усім бажаючим незалежно від проведеного у грі часу. Невже ж E3 офіційно мертва? Після кількох років мук виставка E3 віддала Богові душу. Організатори з Асоціації розважального програмного забезпечення або Entertainment Software Association оголосила про закриття фестивалю. E3 більше двох десятків років служила головним шоу у відеоігровій індустрії. Але тепер ESA вирішила припинити виставку.
ESA продовжить відстоювати права компаній, членів ESA, а також працівників індустрії, які щодня роблять позитивний внесок у культуру та економіку. Нагадаємо же хронологію цих мук E3 за останні роки. У 2020 році виставку скасували через пандемію ковіда. У 2021-му E3 пройшла у цифровому форматі. У 2022 та 2023 роках фестиваль не відбувся. Перша ж E3 прогреміла ще в далекому 95-му році. Захід залишався успішним багато років, але в кінці десятих почався втрачати популярність серед видавців. Sony вважала за краще показувати свої ігри на власних майданчиках, а потім її наслідували інші компанії. Наразі виставку заміняють компактні онлайн-презентації, наприклад, Summer Game Fest від Джефа Кілі.
А на цьому відео добігає кінця. Тому дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися, поставити лайк і чекаю вас у наступному відео.